Консервуйте відразу потрійну порцію, бо це неймовірна смакота. Кабачки в соусі сацебелі без стерилізації. Беремо 2,5 кг кабачків, нарізаємо на кружельця товщиною приблизно 1 см. Перекладаємо до каструлі і до них всипаємо сіль, цукор, чорний мелений перець та вливаємо олію. Всі детальні грамовки будуть прописані під відео. І найголовніший інгредієнт цих кабачків – це соус сацебелі від українського бренду Томатіно. А всі соуси Томатіно створені за власною рецептурою, виготовляються з добірних томатів, натуральних спецій, прянощів і головне, що вони без барвників. Соус сацебелі виливаємо до кабачків, добре перемішуємо і ставимо на невеликий вогонь. Доводимо їх до кипіння і з моменту закипання проварюємо 30 хвилин. Пройшло 15 хвилин, і я сюди ж додаю одну головку вичавленого часнику. Перемішую і в кінці вливаю оцет. Кабачки розкладаю по стерилізованих банках, накриваю стерилізованою кришкою і консервую. Далі перевертаю їх догори дном, вкутую щось тепленьке, і зимою буде що смакувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і залиште коментар.